Усім привіт! Бажаю здоров'я вам, наші шановні громадяни України. Мій повторний тест, на жаль, поки що позитивний, однак я продовжую щоденно працювати. Це моя робота. І єдина різниця, я працюю не на Банковій, а на вулиці Академіка Заболотного. Дякую всім вам за підтримку, за, скажімо так, цифрові вітаміни. Це тисячі ваших дуже-дуже-дуже теплих слів, повідомлень, коментарів. Вони не менш важливіші для організму, повірте мені. <clears throat> А тому з кожним днем я почуваюсь все краще і краще. Запахи вже сьогодні повернулись, сили повертаються, температура знижується, ну а бажання повернутися до живої роботи підіймається. Вірю, що наступне відео я буду записувати вже не з лікарні, а остаточно переможу ковід, щоб повністю та з вашою підтримкою перемогти всі інші віруси та бактерії, які шкодять Україні вже стільки багато років поспіль. Прізвища цих, до речі, недугів вам добре відомі, і ми обов'язково вилікуємо країну від цієї всієї зарази. А очевидно, що кожна зараза сприйме ці слова на особистий рахунок, і на їх телеканалах активізується серіал під назвою «В усьому винен Зеленський». Дуже популярний, до речі, серіал. А тому я продовжу особисто розповідати вам про нашу роботу і про успіхи моєї улюбленої України, нашої улюбленої України, без посередників та без брехні. Поїхали! Ну, питання номер один була і залишається наша протидія ковід дев'ятнадцять. Наразі ми зосереджені на кількох дуже важливих напрямах. Перше. Достатня кількість ліжкомісць для захворілих на ковід дев'ятнадцять. Зараз існує п'ятдесят тисяч ліжок. А сьогодні ми готові у разі необхідності оперативно збільшити цю кількість майже у два рази до дев'яноста одної тисячі ліжок. Друге. Достатнє забезпечення ліжками з киснем. За минулий тиждень додано плюс п'ять тисяч ліжок з централізованим е, киснем та концентраторами. В планах на цей тиждень ще декілька тисяч ліжок з киснем зробимо.
А, звісно, всім нам, якщо чесно, хотілося б, щоб і додаткові ліжка, і кисень нікому не знадобилися, але держава готова до будь-якого складного сценарію. Крім цього, додатково виділено майже дев'ять мільярдів гривень на боротьбу з ковідом. Це закупівля експрес-тестів, які отримують сімейні лікарі та бригади швидкої допомоги, забезпечення киснем ліжок у стаціонарах всіх, у стаціонарах всіх регіонів, придбання необхідного лабораторного обладнання. Відповідне рішення вчора підтримав парламент. Я вдячний і партії «Слуга народу» та іншим партіям, які голосували за, за безпеку та здоров'я наших громадян. А ще один і чотири мільярди гривень направлені на виплату заробітних плат нашим шахтарям і прикордонникам. Все вже виділили. І я також вдячний за підтримку цього дуже важливого рішення. Ще одне важливе питання – це страхування медиків. Ми кажемо не лише про летальні випадки або втрату працездатності, але і про загальне страхування на випадок хвороби. Є області, які вже застрахували майже сімдесят відсотків лікарів, а в окремих регіонах статистика, на жаль, гірша, але працюємо, щоб якнайшвидше кожен наш медичний працівник був застрахований а... і захищений. А ще хочу, щоб наші громадяни України зрозуміли, і в часи ковіду, і в сезон грипу, і загалом за будь-якої хвороби є дуже важливе, просте правило. Паніка – ворог, спокій – друг. І давайте слухати наших медиків та спеціалістів, а не діяти за порадами із соцмереж.
Шановні українці, щодня у соціальних мережах можна прочитати величезну кількість дописів про те, що потрібно робити, а також що не потрібно робити, коли викликати сімейного лікаря, а коли не викликати, коли звертатись до екстреної медичної допомоги, а коли ні, у разі, коли є симптоми коронавірусної хвороби. Давайте сьогодні спробуємо разом розібратись у цих дописах. Що потрібно робити при появі симптомів ковід дев'ятнадцять? По-перше, залишайтесь вдома, не йдіть на роботу, на навчання, не відвідуйте громадських будівель. Зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Детально опишіть йому симптоми хвороби, а також повідомте інші важливі деталі, які вважаєте за потрібне. Обов'язково повідомте лікарю, чи були ви в контакті з підтвердженим випадком на коронавірусну хворобу.
Далі слухайтесь і дотримуйтесь рекомендацій та порад свого лікаря. І ні в якому разі не займайтесь самолікуванням. Особливо не призначайте собі антибіотикотерапію. Антибіотикотерапія не за призначенням може призвести до розвитку антибіотикорезистентності. І це матиме негативні віддалені наслідки як для вашого особистого здоров'я, так і для здоров'я нації в цілому. Отримайте консультації щодо того, як і що потрібно зробити, щоб отримати безоплатний тест, щоб до вас приїхала мобільна бригада, забрала зразок на дослідження і доставила її в державну лабораторію. Повірте, все насправді зовсім не так, як ми це чуємо на політичних ток-шоу. Е, сьогодні держава профінансувала роботу мобільних бригад. Мобільна бригада повинна приїхати до вашої домівки, забрати зразок на дослідження і передати результат цього дослідження сімейному лікарю і вам особисто у вигляді смс-ки або на електронну пошту. Якщо у вас немає декларації сімейним лікарем, то незважаючи на те, чи є у вас симптоми коронавірусної хвороби, чи немає у вас симптом, симптомів цієї хвороби, вам потрібно зробити все від вас залежне, щоб така декларація з'явилась. Як це зробити? По-перше, зателефонуйте на гарячу лінію Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім. Якщо не можете дозвонитись на ту гарячу лінію, то нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Це національна гаряча лінія по ковід. Там оператор вам розкаже чіткий алгоритм дій, що треба зробити для того, щоб підписати декларацію і у вас з'явився особистий сімейний лікар, який допоможе вам з усіх питань, що стосуються з вашого стану здоров'я, в тому числі і з питань е, лікування, а також профілактики коронавірусної хвороби. Саме цей сімейний лікар відкриє лікарняний, закриє лікарняний і направить вас на безоплатне для вас тестування методом полімеразної ланцюгової реакції, яке сьогодні відбувається в державних лабораторіях.
Сьогодні ми ведемо війну з коронавірусом на декількох фронтах. Перший – медичний, але є й другий, не менш важливий – це економічний. Так, це складний період для всього світу, всі це розуміють, ми тут не є виключення, але можемо і повинні надавати потрібну підтримку і бізнесу, і громадянам. Я доручив уряду, і найближчими днями ми чекаємо на комплексну Дійсно дуже важливу програму заходів, які будуть включати податкові послаблення, кредитні канікули за існуючими зобов'язаннями, можливості нових кредитів на пільгових умовах, секторальну підтримку бізнесу, який постраждав внаслідок карантину, програми підтримки людей, які через карантин втратили заробіток або повністю були змушені припинити свою діяльність, та інші важливі, можливі інструменти. Одним словом, це те повітря, той кисень, який сьогодні життєво необхідний малому та середньому бізнесу. Держава нікого не залишить наодинці. Лікарі борються за життя людей, уряд повинен боротися за достаток громадян та життя малого та середнього бізнесу. Інша дуже актуальна тема для бізнесу – закон про ер ер о, або, простіше кажучи, касові апарати для ФОПів. Ви знаєте, вже не перший день в дискусіях з цього приводу ламається багато списів. З одного боку, потрібно спрощувати умови для ведення бізнесу, особливо зараз. З іншого, нам потрібна детінізація економіки. Сьогодні у прем'єр-міністра відбулася нарада з представниками бізнесу. Вони знайшли відповідні рішення і відповідні відповіді на це питання.
Чути?
Да-да-да, є, да.
Стосовно е, підтримки і допомоги малого середнього бізнесу під час е, зараз карантинних заходів, які були вже починаючи з весни, стосовно е, тих протестних настроїв, які висловлюють е, підприємці і фізичні особи-підприємці, ми пропрацювали з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів України, з Державною податковою службою, з аналітичними центрами, з радниками, опрацювали можливі шляхи, скажімо, компромісних рішень, перелік яких складається орієнтовно з десяти пунктів, навіть там трошки більше. Але є, звичайно, речі, які підприємців сьогодні напружують. Вони стосуються необґрунтовано високих штрафів, тобто там насправді мільйонні штрафи, які фактично призводять до банкрутства підприємців, якщо вони застосовуються. Перегляд списку порушень, які штрафуються, і перегляд розміру штрафів. Це також то, над чим ми працюємо. Ми домовилися, що до п'ятниці буде драфт законопроекту, який міг би опрацьовуватись і дискутуватись вже з бізнес-середовищем, і щоб буквально на слідуючий тиждень ми могли вам представити вже кінцевий законопроект. Також є ще цілий ряд побажань від бізнесу, це перегляд лімітів При яких використовуються ер ер о і які впливають на розміри оподаткування, тобто перевести їх з гривень в розмір мінімальних заробітних плат, щоб зі зростанням мінімальної заробітної плати зростав і відповідний ліміт, в якому працює той або інший ФОП. Плюс ще цілий перелік таких полегшень, це коли безготівкові розрахунки, тобто коли розраховуються з карточок за послуги, чеки не надаються. Тобто, наприклад, коли ми купляємо контент, відеоконтент в інтернеті, ну, безумовно, малий підприємець не може дати чек, тому що ми розрахувалися карточкою, подивилися там якесь кіно в інтернеті, за це чек не може надаватись. Тобто такі речі, от вони ніби дрібні, але для великої категорії е, ФОПів це складності, які треба відшліфувати. Вся готівка, весь кеш, крім платни, крім платників податків першої групи, має фіскалізуватись. Тобто це така комплексна позиція, більшість бізнесу з цим погоджується.
Я думаю, сприймає бізнес.
Ну, сприймає, тому що якщо йде розрахунок готівковими коштами, ну, значить має бути відповідний фіскальний чек.
Прекрасно. Я думаю, я думаю, в цілому вам треба частіше говорити з бізнесом, Денис Анатолійович. Я думаю, що вони просто е, через те, що їм бракує комунікації, багато речей не бачать, що ви робите, і не розуміють просто, куди дивиться держава і куди йде. З приводу до п'ятниці підготувати драфт цього закону, дуже важливо, щоб всіх пришвидшити, і можемо його е, як невідкладне подавати від офісу, як скажете, тобто формат, в якому подавати ціль, щоб був узгоджений закон, щоб і було і однакове розуміння і в комітеті, і в Міністерстві фінансів, і у людей, найголовніше саме у людей, яким зараз дуже складно. Ну, про ліміти все зрозуміло, про чеки все зрозуміло, про згоден з позицією бізнесу, про високі, дуже високі штрафи. Я, в принципі, нічого не бачу, бачу тільки нормальні, комфортні умови. Ну і всі інші заходи треба нам пришвидшити і доробити для людей. Йдемо далі. Окрім внутрішніх справ країни, поговоримо трішки і про зовнішні. Вчора у мене відбулася розмова з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду пані Кристаліною Георгієвою. Ми відзначили виконання Україною структурних маяків та обговорили важливість збереження антикорупційної інфраструктури, повернення електронного декларування для чиновників, вирішення ситуації. Всі вже втомлені від цієї ситуації з Конституційним судом. Не вдаючися зовсім <clears throat> Зараз у деталі я можу сказати, що загалом Міжнародний валютний фонд продовжує нас підтримувати. У нас була гарна дуже дискусія, гарний діалог, дійсно прекрасна розмова, предметна. Ми продовжуємо співпрацю, ми чекаємо початку роботи місії Міжнародного валютного фонду в Києві, чекаємо наступного траншу для України. Це все обов'язково буде. А отже, буде і фінансова стабільність нашої країни, і нашої економіки. Крім цього, в понеділок у нас була розмова з новообраним президентом Молдови Майєю Сандою. Я привітав її з самого ранку, привітав з перемогою в наших добрих сусідів, привітав їх з новим президентом, з, з новою пані президентом, яка не соромиться казати, що Крим – це Україна. Я запросив пані Санду до України з офіційним візитом. Я впевнений, що ми розвинемо торгівлю між нашими країнами, побудуємо новий міст через Дністер, будемо розвивати нашу взаємодію в ГУАМ та сприяти придністровському врегулюванню. Я, знаєте, буду відвертим навіть з тими сусідами, які не зазіхають на територію України, на нашу територіальну цілісність, наші відносини у попередні роки були, м'яко кажучи, прохолодні. І сьогодні ми фактично заново будуємо наш діалог. І максимально активно працюємо на міжнародній арені, щоб замість звичайного, звичайного у попередні роки світ втомився від України. Ми завжди чули тільки одне – світ в захваті від України і поважає нас. Далі пройшов перший вікенд на карантину вихідного дня. Я сказав, що це шанс для країни збити динаміку хвороби та уникнути повного локдауну. Однак, чи буде цей захід ефективним, залежить не тільки від влади, але й від бізнесу. Вже факт, що кількість контактів суттєво зменшилась, та, на жаль, дехто вважає, що рішення уряду можна не виконувати. Звісно, я дивився один сюжет, напевно, всі дивились, про роботу на вихідних клубу, що належить сину одного з поліцейських начальників. Вже сьогодні його звільнено з національної поліції. Я дякую керівництву Нацполу та Міністерству внутрішніх справ за оперативну і справедливу реакцію. Закон в Україні має бути і буде один для всіх, особливо це стосується вартових правопорядку, які мають слідкувати за дотриманням саме цього закону. Ми не будемо діяти за принципом «друзям все, а ворогам локдаун». Санкції за порушення карантину вихідного дня будуть однакові для всіх. Це стосується і власника, до речі, фітнес-клубу «П'ятий елемент».